На теренах нашої держави під гаслом «Разом переможемо» стартували і набирають обертів змагання нового формату, розроблені відповідно до світового та європейського досвіду пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги серед учнів України. Вони триватимуть до червня поточного року з п'яти видів спорту – баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу. До участі в них заявилися вже понад одинадцять тисяч команд, на які очікує п'ять захопливих спочатку відбірних етапів на різних рівнях – шкільному, територіальному, районному, обласному впритул до фінального всеукраїнського.
На Дніпропетровщині підтримали проєкт «Зіркові спортсмени». Ми вже створили оргкомітет. Він працюватиме в координації з усіма службами. Вони подбають про безпеку дітей. Приєднуйтесь до змагань. Це можливість покращити фізичну форму, проявити лідерство, знайти нових друзів. Головне – відволіктись від війни. Всім учасникам бажаю успіху. Пліч-опліч, разом переможемо.
Попри військовий стан і вирішення безлічі невідкладних щоденних питань, очільник області знайшов час у своєму насиченому графіку, щоб особисто разом з амбасадорами проекту, призеркою Олімпійських ігор з веслування академічного Діною Міфтахутдіновою, старшим тренером жіночої збірної України з фехтування на шпагах, чемпіоном світу Богданом Нікішиним, гравцями баскетбольного клубу «Дніпро» Сергієм Загребою і Михайлом Шкодою та голкіпером спортивного клубу «Дніпро-один» Яківом Канарейкіним з дотриманням усіх безпекових норм відвідати сто двадцять першу гімназію Дніпровської міської ради, щоб ознайомитися з ходом налаштування і тренувань учнів до майбутніх випробувань на теренах змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Всі вони командою навіть взяли участь у виставковому поєдинку з волейболу, після чого довго спілкувалися на різноманітні теми. Юнаків, звісно, цікавили зірки світового і українського спорту, їхній шлях до здобутків і звершень. У свою чергу Сергій Петрович у відповідь проявляв інтерес до того, як школярі готуються до змагань і яка допомога потрібна. Загалом панувала продуктивна розмова, комунікація і порозуміння, які мають принести гарний, позитивний підсумковий результат.
В наш час це дуже важливо, те, що проходить зараз в зв'язку з агресією Російської Федерації, ми повинні відволікати нашу молодь від того, що проходить спортом. А саме спорт – це здоров'я нашої нації. І дуже добре, що є можливість сьогодні проводити такі заходи. Це дуже добре. І сьогодні я дуже вдячний, дуже радий, що я є можливість приїхати до школи, поспілкуватися з дітьми. І закликаю всіх дітей, закликаю всіх вчителів, закликаю всіх батьків активніше приймати участь в даному русі.
Дуже класно, дуже сподобалось, тому що я сам пам'ятаю, як я починав в шкільних залах тренування свої, в шкільних дворах і так далі. І я вважаю, що ця програма дуже, дуже буде корисною для наших, для нашого майбутнього, тому що Е, Де, якщо не тут, починати свої е, спортивні, спортивні змагання?
Мені дуже сподобалося, дуже приємно. І Б К Дніпро буде підтримувати і приймати участь у таких е, е, діях. І будемо слідкувати далі.
Мені завжди приємно спілкуватися з молодими спортсменами, особливо з діточками. Тому дуже сподіваюся, що такі маленькі починання з шкільного спорту будуть для них з такими важливими у досягненнях. І для мене особисто все почалося з шкільного спорту. Тому я дуже радію, що діточки продовжують займатися спортом, мріять. Разом переможемо.
Відвідав Сергій Лисак і тренування юних футзалістів, яким побажав успіхів у прийдешніх стартах. А гулівер Сергій Загреба після завершення всього навіть встиг дати майстер-клас юному прихильнику баскетболу, чим також разом з усіма відвідувачами вселив впевненість у тому, що у команд Дніпропетровщини на проєкті «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги під гаслом «Разом переможемо» все буде добре.